Одна зі стратегій розвитку української держави стосується розширення мережі закладів дошкільної освіти, аби кожна дитина мала доступ до всебічного розвитку. Житомирська область нині є лідером з впровадження цього соціального вектора у життя. Доказом цьому є село Миролюбівка Попільнянського району, де після десяти років забуття відновили дитячий садок.
Прийшовши сюди в шостому році, о, я пообіцяв, в принципі, людям, щоб відродимо ми цей садочок. Ну і це вже четвертий рік ми оце мучимо його, домучуємо, будемо говорити, добудовуємо. Але побудували на славу, дітям радість. Той, хто приймав участь у цьому, заслуговує на високу похвалу, бо це житомирські, житомирська фірма «Скехвал два», от, керівник Усік Сергій Петрович із своїм колективом, своїми людьми, спеціалісти, хороші люди, добра, добросовісні, нормальні, і оце нам зробили таке чудо. От, це для дітей радість. Ні в кого ще, я знаю, в нас в селі вдома таких удобств і умов немає, як оце тут в садіку. Подивитесь самі, от, заведемо діток, людей, хай всі впевняться в тому, що, значить, це не марна трата часу, то і не марні витрачені гроші. Відносно коштів, <clears throat> в дві тисячі одинадцятому році нам районна, ну, районний бюджет виділив кошти, які були призначені для всього району, для дошкільних закладів, шістсот сімдесят одну тисячу. Значить, вони дали нам. От, у вересні місяці ми їх освоїли, до Нового року ми їх освоїли. Тендер був, оце виграли тендер, от, оці «Скехвал два», і ми їх освоїли. В дванадцятому році також нам районний бюджет виділив е, теж шістсот вісімдесят шість, по-моєму, тисяч, то теж ми їх освоїли. Ну, не закінчили, тому що проект, сам проект реконструкції е, складений на три мільйони. От. В цьому році обласна рада із вільних лишків нам виділила теж двісті дев'яносто п'ять тисяч. Ну, загалом ми потратили на його два мільйони сто тисяч своїх бюджетних коштів, сільськ-, ну, сільського бюджету в межах п'ятсот тисяч. В цьому році ми тільки десь близько трьохсот тисяч потратили на, ну, благоустрій, все, що бачите, це, це тут, ну, та і всередині, і тут.
Відбудоване приміщення дитсадка вже назвали окрасою села. Дитячий садок облаштували за останнім словом будівельних технологій.
Технології сьогоднішні, які ми бачимо сьогодні у нас в країні, підняти дуже на високу планку. За останніх десять років ми всі прекрасно це бачимо, наскільки воно все йде технологічно, що касається і утеплень, і герметизації, і віконної системи, і підлоги. Все це е, дає можливість зробити для наших дітей так, що е, і для працівників, які будуть працювати тут, е, експлуатація цієї будівлі буде проводитися довгий час і з якістю, і ці роботи, які виконані, вони виконані, виконані на вищому рівні і якісними матеріалами. Всі матеріали відповідають сертифікатам, сертифікати підтверджуються. Ну, вся якби робота ця проведена доволі плідно, з головою.
Лише за минулий рік у Миролюбівці народилося чотирнадцять дітей, тому дитсадок порожнім точно не буде, а місцеві матері та бабусі у день його відкриття зітхнули з полегшенням.
Звичайно, є, народжуваність збільшилася, дітки родяться. Будуть дітки, звичайно. Такий садочок, чому б не ходити в такий садочок?
Давненько вже не було, мабуть, років, мабуть, років з десять, а може й, ну. Ну, що робили? Дома мамки були, та й бо що ж, куди ж ти підеш, як нема на кого оставляти. А зараз радіють усі, і мамки, і бабушки, і всі радіють, що садик зробили. О, то що ж ти, діти, там ходять попід тинами, там, як ті приблудні які. А так, що ж тут базать, дуже буде добре, дуже, всі раді такому собитію, що це вже буде в нас в селі. Дуже гарно.
Відновлення Миролюбівського дитсадка є прикладом об'єднання зусиль влади та громади. На ремонт закладу потрачено понад два мільйони гривень. Кошти виділялися з державного, обласного, районного та сільського бюджетів. Свій внесок зробили і жителі села.
Я звертаюся до всіх присутніх. І подумки вертаюся декілька років тому назад, коли ми, коли ми з Миколою Павловичем тут удвох стояли, і Микола Григорович Котелянець також був присутній, і приймали якесь виважене рішення, що зробити так, щоб повернути цю поважну і дуже необхідну для життя села, країни споруду, повернути його в той стан, а може ще й в кращий, який відповідає сьогоднішньому дню, який був започаткований колись незабутнім Сергієм Федоровичем Венгером. Садок цей дитячий не працював більше десяти років.
Село втратило, дітки втратили виховання, навчання більше десяти років. І рішення було прийнято, і коли ми прийшли до нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука і попросили його благословіння для цих справ, він спитав: а потягнете? І ми впевнено відповіли: да, потягнемо, тільки з вашою допомогою.
Громади Попільнянського району сьогодні в стадії зростання і розуміння тих перспективних завдань, які лягають на них у, по розбудові нашого села. І сьогоднішня подія підтверджує те, що там, де керівники громади дійсно проймаються самим головним, самим таким, що не є людяним, це вихованням наших дітей і бачачи перспективу тому для розвитку села і нашої держави, то здійснюються ось такі великі справи, як у цьому селі, що зветься Миролюбівка, село Миролюбівка, мир люблять. І це цьому селу повезло, що в свій час тут працював керівник господарства, який започаткував цю добру справу. І теперішній керівник громади також її продовжив і продовжив з розумінням тієї перспективи, яка необхідна для нашої держави і безпосередньо нашого села. Що таке село? Село – це колиска нації, а школа і дитячий садок – це колиска села. Тому як наповнена школа, як наповнений дитячий садок, так і живе село, так і живе наша держава.
Загалом Житомирщина сьогодні займає перше місце у державі за темпами відновлення дитячих садків. До кінця року в області планують вийти на стовідсотковий показник доступності до дошкільних закладів.
Ну, я не буду таким скромним, а зразу скажу, що Житомирщина займає перше місце, виконуючи соціальні ініціативи президента. І, впевнено, три роки його тримає. Якщо в екскурс, то повторюсь, за три роки відновлено роботу сто п'ятдесят дитячих дошкільних закладів. Із них тридцять дев'ять повернуто, які були віддані і використовувалися не за цільовим призначенням. В цьому році у нас залишилося іще двадцять п'ять дитячих садочків відновити, і ми вийдемо на фініш, утримуючи перше місце по державі. Порівнюючи з дві тисячі дванадцятим роком, ми зменшили, теж ж повторюю, на дев'ятсот п'ятдесят один показник чисельність тих дітей, які Мали би проходити дошкільне навчання в дошкільних закладах. Залишилось п'ятсот дев'ятнадцять, і по наших завданнях і планах вони будуть охоплені станом на перше перше дві тисячі чотирнадцятого року. Виключно цьому приділяє увагу губернатор, він тримає на контролі постійному. Щонеділі є інформація і щонеділі є реакція, чи та, чи інша, включаючи виділення коштів.
Ну, безперечно, ви знаєте, що президент держави підтримав, він навіть наполягав на тому, щоб розпочинались активні кроки по проведенню реформи, пошуку найбільш оптимальних шляхів саме місцевого самоврядування. І ви правильно кажете, оце підтвердження того, що може територіальна громада. Не чекаючи, скажімо, серйозної якоїсь підтримки там з боку держави, сьогодні є потреби, є діти, які підростають. І якщо спільно разом гуртом, то можна будувати. А дошкілля якраз є тим елементом, який сьогодні і фінансується з місцевого бюджету, і саме територіальна громада має вирішувати, який навчальний заклад їй потрібен. Я хочу ще раз нагадати, що майже півмільйона гривень, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч було виділено з обласного бюджету. Це дійсно абсолютно рішення двох обох голів, і Сергія Миколайовича Рижука, і Йосипа Антоновича Запаловського, які підтримали депутати обласної ради. Якщо ви проаналізуєте, на кожній сесії обласної ради, якщо виділяються кошти, то там обов'язково присутні позиції по підтримці саме дошкільних навчальних закладів. Уже сказав Олександр Ілліч, є завдання президента, є позиція територіальної громади області. Ми мусимо за декілька років стовідсотково охопити всіх дітей дошкільною освітою. Ми це зробимо, тому що кроки йдуть, ви бачите, поступальні в цьому плані. Так що вітаємо сьогодні всю громаду з цією подією. Це справжнє підтвердження того, як сьогодні можна на рівні села, селища вирішувати ось такі дуже серйозні соціальні завдання.
Громаду села Миролюбівка називають однією з кращих не лише у Попільнянському районі, а й в області. Село неодноразово вигравало конкурси з благоустрою територій. Тут працюють амбулаторія, загальноосвітня школа, будинок культури.
Я можу розказати тільки те, я тут восьмий рік, от, сільським головою. За цей час от, я газифікував село повністю, сімнадцять кілометрів газопроводів, всі. Ну, і зараз люди додаються, тому що ну, тоді ті коштів не було, чи що, а зараз вже бачать, що воно вигідно і що воно добре. От. Е, поробив дороги, от. Не асфальт, не, допустимо, але з твердим покриттям, от, в межах е, шести кілометрів. От, це за цей час. От. Спорудив воно пам'ятник, пам'ятний знак Голодомору. ТОВ Хортиця, Хортиця Агро, яка тут табориться у нас, робить щороку по, по року по єврокласу. Це в цьому році вже четвертий клас. То школа через шість років буде оновлена повністю, це з усіма меблями, з усіма ремонтами і всяким, всяким прочим.
Е, Зроблений ремонт е, сільської ради, газифікована сільська рада, газифікований ФАП, ремонт капремо капітальний зроблений. От, е, зроблений ремонт будинку культури, але ще без, без тепла він. Ну і оце садочок.
Благоустрій цього села відбувається постійно. От він у динаміці. І я хочу сказати, що вони були переможцями обласного конкурсу, зайняли друге місце. І це якраз само про себе і говорить. Люди працьовиті, люди щирі, добрі, як я вважаю, у кожному нашому українському селі.